Стартовий пакет котятина. Що першим я замовила пані Пузік і наскільки реально воно було потрібно? Пробіотик, ну це must cat для всіх колишньовуличних, бо помийний раціон ШКТ не друг. Колекція консервів Альма Nature, і банки потім на окопні свічки, і самі консерви волокнами. Тунець чи курка виглядає як нямка, хімію не тхне, можна було б і собі на чорний день затаритись. Корм Сибаза і, до речі, порада чату ЖПТ. Я ще не дійшла до ветдієтолога її перевірити, але кіця трощить так, наче останній день живе. Тож потім замовила ще упаковку. Ще одна рекомендація чату ЖПТ – американський бентонітовий наповнювач для туалету. По ціні, наче Ілон Маск особисто ту глину на Марсі викопував. Я так і не поняла, в чому прикол, але це явно краще, ніж соєвий, який тестувала потім. Іграшка з котячою м'ятою більше цікавить бордера Теслу, ніж саму котятину. Така ж доля і цієї мишки. Зате ось ця кольорова цілком влаштувала пані Пузік як миша для кусів. Це теж миша із котячої м'яти. Здається, пані Пузік на вулиці бачила, що буває з наркоманами, тож цю котячу радість ігнорує. Вкрадена і знищена принцескою. Каніш, ні про що не шкодує, взагалі вважає, що пані Пузік ні з чим прийшла, ні з чим треба і жити, і нема чого тут королівський капітал розбазарювати.